Сьогодні я покажу, як приготувати моркву по-корейськи, але з незвичною нарізкою, не соломкою, а красивими тонкими стрічками. Я візьму три моркви, це приблизно чотириста грамів. Очищаю та нарізаю звичайною овочечисткою на такі смужки. Це дуже швидко та зручно. І головне, не потрібна спеціальна терка. Тепер додаю пів чайної ложки солі та одну чайну ложку цукру. Перемішую та залишаю настоятися. А тим часом готую спеції. Коріандр одна чайна ложка, куркума та чорний перець по половині чайної ложки кожного, одну чайну ложку паприки, трохи червоного перцю та одну чайну ложку сушеного часнику. Тепер беру таку маленьку пательню, наливаю олію приблизно п'ятдесят-шістдесят мілілітрів і додаю всі спеції. Добре прогріваю майже до кипіння. Аромат неймовірний, спеції розкривають свої смаки. Переливаю все до моркви, добре перемішую, додаю дві столові ложки яблучного оцету, одну чайну ложку соєвого соусу і столову ложку кунжуту. Залишається перекласти у посуд та поставити у холодильник мінімум на одну годину, а краще на ніч. Морква вийшла неймовірно смачна, хрумка, соковита і дуже ароматна. Незвична нарізка зробила її ніжнішою, а часник і коріандр дали той самий впізнаваний корейський смак. Це саме та морква по-корейськи, яку хочеться їсти прямо з миски. Дякую, що ви обрали саме моє відео. А якщо ви ще зі мною, раджу подивитися відео приготування дуже смачного салату із буряка, моркви та яблука з неймовірно цікавою заправкою.